Керівник християнського волонтерського хоспісу з міста Сіверськ Олексій Заморений знайомить нас із мешканцями закладу.
А на кожній двері у нас є, хто тут мешкає і дата народження, щоб нікого не забудь поздоровити з днем народження. А тут у нас Валентина, Таня і Іра. Валентина е, у нас е, со Світлодарська. Е, у неї сестра там залишилася в Світлодарську. А як я туди приїхав, була така маленька бабушка, матрьошка, яка ходила на базар щось куплять. Але її рідна сестра, вона в Москві. І по таким причинам вона залишилась одна, місто Сіверськ, і вже не могла дати собі раду. Соціальна служба, привезли її до нас, Ірина, да. Вона зі Слов'янська. Зараз вона вже одна, у неї була дочка, дочка померла від раку, і вона залишилась одна, одиношенька. Коли привезли її е, до нас на хоспіс, вона так плакала, казала, куди мене привезли до цих бабушок, дідушок, що я така стара. А потім, мабуть, через місяць вона сказала, ні, мабуть, я буду допомагати. Начала спочатку виносити горшки, потім почала мити підлогу. А зараз скажемо, ну що, Іра, ти вже стала на ноги, вже чуть-чуть отошла. Ну що, може підеш на свій хліб? Каже, ні, я вже не залишу, я вже, е, я вже не бачу себе без допомоги цим людям.
Олексій народився і виріс у місті Кривий Ріг та, відчувши покликання християнського служіння, закінчив місіонерську школу для прифронтових міст у Слов'янську і отримав скерування у місто Сіверськ. Звідти й розпочинається його місія, покладена на нього вірою. З командою однодумців допомагав невиліковно хворим, самотнім людям, які страждали ще й від бойових дій.
Наш хоспіс почався в дев'ятнадцятому році в місті Сіверськ, в тому нездоровому місті, яке численністю десять тисяч, по офіціальним даним було чотириста інвалідів зафіксованих. Я почав звертатися до місцевих органів влади за те, щоб відкрити такий хоспіс. Але ну, ніхто не відреагував. І тоді ми церквою зібралися людьми, і в одному приміщенні із таких інвалідів, в його приміщенні, з його Согласієм ми зробили такий хоспіс. Потім з'явився одна людина, яка допомогла нам купити ще два приміщення.
Із початком повномасштабної війни Росії проти України Сіверськ потрапляє до зони ведення найзапекліших боїв.
Сіверськ, він знаходиться в такій ложбині, і орки питаються залізти на цю територію, але як вони ставлять понтони, то З С У завжди їх збиває. І із-за того, що далі Сіверська високі возвишеності, оттуда дуже хороший простріл, і вони, ну, не дають їм підступитися.
Деякий час хоспіс ще працював під обстрілами.
Досками позабивали вікна і вже сиділи, ну так, тому що у нас було вже шестеро інвалідів, які вже, ну, це постійно три чи чотири рази на день в погріб снось, винось, а для них постійно потрібна гаряча вода, памперси міняти, гаряча їжа, то, ну, во-первых, ми би не витримали такої нагрузки постійно тягати. У нас
Маючи під своєю опікою біля двох десятків безпомічних людей, Олексій разом з командою з усією відповідальністю шукали можливість і місце, куди можна виїхати. Спочатку тимчасово їх прийняли на Рівненщині, а згодом запросили у Заболотцівську громаду, де своїми силами підготували колишнє лікарняне приміщення. Пристосована кухня, пристосований санвузол, але найголовніше, що люди у безпеці.
умови у нас лучше, ніж в підвалі в місті Сіверськ. Зараз, ну, ми дуже вдячні громаді, яка предоставила нам це приміщення. Всі люди, це Бахмут, Северськ, Попасна, Часов Яр, Сєвєродонецьк. Всі люди, ну, з городов бойових действий, можна так сказати. Багатьох із них діти осталися или в Д Н Р, и, или же там у некоторых есть в Маріуполі, які не можуть сюди вже приїхати, то вони нам телефонували, щоб ми забрали цих людей, евакуювали. А на кухні у нас господарює пані Євгенія та її чоловік Сергій. Це ті люди, які з самого початку Згодилися евакуюватися вместе з цими людьми.
Фаховий кухар Євгенія та її чоловік Сергій, кухар за збігом обставин, готують просту, але смачну їжу. Євгенія переїхала зі своїм чоловіком Сергієм і сином Єгором. Хлопчик навчається онлайн. Матір ще й досі не може відпустити дитину далеко від себе.
Здесь учусь и говорю с учителями и своими учениками.
А в яку ти школу ходиш?
Во вторую в, Север, в Северске.
А тут не хочеш піти в Заболотці в школу?
Я хочу, чтобы общаться, но мама, вы ж знаете.
Мешканець хоспісу пан Сергій у минулому тракторист. Все життя розмовляв російською та українську чув змалечку від мами.
Я в селі виріс, так що трошки знаю українську.
А в якому селі?
Покровському.
Чоловік захворів і втратив ноги, та фізична вада не заважає розвиватись духовно. До урочистостей хоспіс прикрашають українською символікою. Пан Олексій задумав оживити порожні стіни портретами своїх підопічних. Крім цього, в планах пошук або будівництво приміщення для хоспісу. Заболотцівська громада сприяє, аби зболені хворобами і війною та нелегкими для них мандрами через усю країну люди нарешті знайшли тут свій дім.